Привіт-привіт всім! Сьогодні по планах лікарня, D M V, і треба здавати відбитки пальців, здається, на розрішення на роботу. Так що сьогодні багато справ і ще треба сьогодні відкрити карточку в банку. Так, наш сніданочок. У нас тут картопелька залишилася з м'яском запікала, редиска, яйце, салатик в мене тут тофу, помідорка, перчик і салатний лист. Я заправляла олія соняшникова, лимонна кислота, сіль, перчик по вкусу. І в Боді точно так само. Хлібчик. І зараз щось будемо вибирати. Так, ми приїхали вже з магазину і зараз покажу, що купили. Були в Korean Plaza. Перший. Перший це у нас крабове м'ясо і сушена рибка. Взяла сир тофу на салатики. Салатик. Там дуже класно овочі купляти. Салатик на салатик. Так, далі. Ванільку знайшла. Банани, але щось дуже дорогі в мене вийшли банани, майже на чотири долари. Я прям здивувалась. Так, і три таких батончики нарізних нам дуже понравились. Вони з тим'яном, прикольні. Так, наступний пакет. Ковбаску докторську <laughs> знайшли. Побачимо на смак яка. Далі бурячок, бо вже закінчився. А, також цибулька на салатики синя. Помідорки. Майонез, дивіться, який провансаль. Яблучка Golden, жовті взяли. І ще там десь яблука. Яблук ми взяли багато. Крабові палички, Бодя захотів. І я не буду діставати, бо воно тече трошки. Рибка червона, сальмончик. Зараз буду засолювати її. Так, третій пакет. Перчик болгарський. Редиска знайшли. Баклажани я взяла на ікру або на язички, я ще не знаю, що я точно робити буду. Мандаринки і дві сіточки цибульки.
І четвертий пакет. Приправка до плову. Ще ось батон хліба. Яблука червоно-жовто-зелені. Богдан Анатолійович вибирав ще ванілька, бо я багато печу. Так, кабачки взяла на стол. Ще яблука зелені, просто зелені. Кислі, напевно. Так, на сейлі була ось ця капуста, яку треба вже пожарити, бо вона, видно, вже срок підходить. І дві капусти на салат ще взяли. Так, і два таких пакети по чотири з половиною кілограми картошки. Дивіться, це все в нас вийшло на сто тридцять один долар шістдесят чотири центи. Ось. Але, ну, ви бачите, купили ми так нормально. І, ну, це десь на недільку півтори нам вистачить. Ну, картоплі то точно. Цибуля в нас ще є, то вистачить надовго. Таке, як буряк теж. А, звісно, овочі такі, як помідорки, салатний перець, тобто, ну, яблуки, то воно у нас швидко йде. А так.
Ми з Богданом Анатолійовичем пробуємо дордашить. <laughs> Вирішила чуть-чуть побалуватися, так скажем. Коротше, ми забрали перший заказ, веземо його до Софі. Ну, видно, яка жінка замовила. Це дуже цікаво. Нічого не понятно, але дуже цікаво. Е... Коротше, перший наш заказ в такому гарному домику будуть приймати. Написано було, що залишити біля дверей. В кафе відразу віддали заказ. І, в принципі, ми за десять хвилин справились. Хоча їхати було, було що. Якась радість переповнює, що у нас все вийшло. Зараз завершимо цей заказ і будемо брати новий. Все залишив. Та Анатолій робітник року. Що, вітаю вас з першим заказом.
В цей день друзі запросили нас в суші-бар, і ми поїхали спробувати суші. Це вже наступний день. Тут ми їдемо в дуже класнючий парк, де є озеро, дикі качки і різні тварини.
Небо падало так останньої хвилини, закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник.
Вишні, вишні, де ви мої вишні?
Maybe it's six forty-five. Maybe I'm barely alive. Maybe you're taking my shit for the last time. Yeah. Maybe I'm.
Наша вечеря борщик червоний і такі купили ми типу шаурма. Chicken шаурма. Будемо зараз кушати.
Також ми дуже довго вибирали між магазинами Costco і Sam's Club, де зробити карту. Нам всі рекомендували в Sam's Club, типу тут трошки дешевше, ми зробили. І знаєте, ми коли зайшли в цей магазин, ми трошки розчарувалися. Costco нам подобається більше, там заправка краще. Ну нічого, ми зробили тут, ми за одну карту заплатили сто вісімнадцять доларів, зробили боді, а мені, типу, в подарунок дали карту також. І тут є каса самообслуговування, дуже зручно. А це ми так дордажем і хочеться їсти, бо вся їжа пахне, тож приходиться їсти ось так. Також я в цей день зробила біляші. Я прям багато дуже розморозила фаршу, тому зробила їх багатенько, щоб давати з собою на роботу Богдану. От, і вирішила зробити ще пельмешки домашні, того що я не люблю в магазині, я краще стану буду ліпити, ніж їсти магазинні. І, як ви зрозуміли, я війшла в кураж і вирішила зробити ще млинці з полуницею. Я дуже люблю, до речі, пекти млинці. Це моє хобі. Ну і також мені в кабінет прийшла класна посилочка з Amazon. Я нарешті буду робити ще одну процедуру, хоча я не мала її робити, це буде педикюр, тому що дуже багато дівчат просять. І ось таке царське крісло зі стульчиком в мене вийшло на двісті сімдесят доларів. Ми замовили на Amazon.
Це вже наступний день, і тут я знімала сторіс для Інстаграм, як я печу рулетик, бо в мене були яблука, які потрібно було використати, я вирішила зробити рулет. І сама моя велика мрія здійснилась в Америці – це кавова машина. Нарешті вона в мене була трошки не така, як ми хотіли з Богданом, але все ж таки вона в мене є. Тут я її розпаковую, я безмежно рада. Я ще, до речі, не знала, що вона не така, як ми хотіли. Ми хотіли просто автоматично, щоб підійшов, натиснув на кнопочку і все зробилось. А це вийшла рожкова. На коробці не було намальовано рожка, і того ми її, в принципі, взяли. Ми думали, що вона автоматизована. Коли роз-, розпакувала я її, трошки я так засмутилась, бо я не хотіла гулятися цим рожком. Але все-таки кава в неї виходить смачна.
Працює вона добре, купили ми її в Волмарті за сто двадцять доларів.
Спочатку хотіли її поміняти, але потім я вговорила Богдана, що ми її залишаємо.
Do you know what you started? I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting naughty.